Привіт! Сьогодні хочу показати, як я змотую голівку для великої ляльки-мотанки. В мене такі берегині з ростом тридцять два - тридцять три сантиметри і голівка для них п'ять з половиною сантиметрів. Для цього я відмічаю полосу тканини, вона має бути шириною одинадцять сантиметрів і довжиною від метр двадцять до півтора метра. Відрізаю ось таку полосу і потім її складаю вдвоє. Так я складаю просто, щоб заміряти, в мене вийшло трошки менше, десь метр двадцять. Але якщо вам цієї довжини буде замало, я в кінці відео покажу, як це виправити. От складаємо отак от вдовж тканини полосочку навпіл. Ми просто складаємо, загортаємо рукою, і вона тримається, бо ця тканина – це звичайна бавовна, натуральна, і вона не вибілена, тому має такий сірувато-бежеватий колір. Так, і далі тепер вже приступаємо до скручування самої голівки. У нас має вийти така улиточка, е, равличок. <laughs> Ми е, беремо і, е, так як я показую, робимо таку скруточку, як папіроску крутили раніше дідусі. Спочатку тримаємо, ну, я кручу дуже плотненько, тому що я люблю, щоб вона була досить така тугенька, моя, мій равличок. Я зажимаю тканину ного, між ногою і краєм стола. І тоді вона в мене натягується, і я собі спокійненько під цим натяжінням скручую. Я вирівнюю тканину по лівому краю, це у мене буде верх голівки, а низ він там може плюс-мінус бути не таким вже рівним, тому що це все ж таки відріз, плюс там десь є вже ниточка випустилась бахрома, але це все м'яко тканиною обтягнеться і не буде так кидатись в очі.
Ось я вже змотала, і якщо вам, наприклад, цієї довжини недостатньо, от як в мене, ну чомусь я замало відрізала, ми беремо хвостик і беремо частинку тої тканини такої самої ширини, і ось так от вкручуємо її, теж плотненько, вирівнюючи по краю, і загортаємо, і вона нікуди вже не дінеться. Головне, щоб був оцей хвостик достатньо великим, щоб ви зробили ще два-три оберти. Тоді воно все буде триматися, ніколи не розкрутиться. Звісно, якщо ви не відпустите, <laughs> бо в мене були випадки, коли випадково з рук випадала оця скрутка і котилася, і розмотувалась, і доводилось починати все спочатку. Тому я фіксую резинкою доти, доки вже не почну її замотувати в тканину. Беру е, шматок тканини тридцять на тридцять квадрат. Це і буде е, наша обгорточка для голівки. Нитку також беру міцну. Бачите, я показую, що її не так просто порвати, хоча я умудряюся. Скоріш такою ниткою можна порізати пальці, ніж порвати, але іноді буває і рву, коли прикладаю надмірні зусилля. Так, ось ми беремо, кладемо таку косиночку, туди кладемо нашу голівку. Дивимось, як нам буде зручно її так вирівняти, щоб кінці були однакові. І тепер наша задача, як запнути нашу голівку у хустиночку, як бабусі запиналися. Бачили колись, як бабусі в хустину запинаються? Ось це чимось такий схожий процес. Тут уже, ну, на, на ваш погляд, як вам там зручніше ту складочку закласти. Головне, це щоб на личку було гладенько, тому так от іноді підтягуємо, щоб і зверху там всяких бриж не назбиралося. Для голови краще брати не дуже товсту тканину, бо закласти в ній складочки складніше. Якщо вона більш тоненька, тоді і гарно тягнеться, тоді це зробити набагато простіше. Ось ця тканина, вона така досить цупкенька, тому іноді, от бачите, виходять такі не дуже гарні складочки, і я намагаюся знайти той оптимальний варіант, коли буде мене влаштовувати і не буде стирчати. Хоча воно все, все одно замотається нитками солярного хреста, але ж, ну, хочеться, щоб навіть на такому етапі все було акуратно, гарненько, скрито, закрито і сплетено, щоб, ну, не, не розвалилося.
Ось так ми скручуємо, поправляємо, розкриваємо, але я, ну, зазвичай тримаю тугенько, щоб ніде нічого не розпустилося. І беру нитку нашу міцну, обмотуємо навкруги, формуючи таку шийку. Так, коли ми сформували вже, тоді просто дивимося, чи все там позаду добре. І намотуємо декілька разів, підтягуючи нитку, ну, знову ж таки, щоб було гарно туго змотано і вона не розкрутилась вже ні за яких умов. Відрізаю зайве і далі моя задача зав'язати вузлики. Я зазвичай зав'язую три вузлики тугенькі, зайве обрізаю. Ось така голівка виходить. Якісь ниточки чіпляються, але це все не критично, тому що ми працюємо з тканиною, з необробленим краєм. Ну, страшного нічого. Тугенька така вийшла голівка.